Прославлю в долині і на вершині, коли маю все, коли без сили, прославлю самотній і разом з народом. У подвигу Бога моя перемога. Я кожної миті буду хвалити, прослав душа Господа. Слав душа Господа. Хвалю, коли знаю, коли сумніваюсь, Отцю довіряю і мир в серці маю. Хвала моя зброя і істини слово, що знищити зможе стіни Єрихону. Я кожної миті буду хвалити, прослав душа Господа. Слав душа Господа. Не можна ніяк мовчати, бо так дивна його благодать. Слав душа Господа. Хвалю, бо ти правиш в силі своїй, смерть подолав і так світ полюбив. Хвалю, бо ти вірний, правда в тобі, немає рівних, величніший ти. Хвалю, бо ти правиш в силі своїй, смерть подолав і так світ полюбив. Хвалю, бо ти вірний, правда в тобі, немає рівних, величніший ти. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа.
Слав, душа Господа. Не можна ніяк мовчати, бо так дивна його благодать. Слав, душа Господа. Слав, душа Господа. Слав, душа Господа.
Алілуя, Тобі навіки. Слава, слава Тобі, Господь, хвала Тобі, велич, Боже, поклоняємось Тобі. Ми величаємо Тебе, Господи Боже, і вдячні Тобі, бо любов Твоя, Господи, вона на кожен день, Господь. Ти, Боже, любов'ю вічною полюбив нас, Господи. І ми в любові Твоїй, Господи, спасені Тобою, Боже. Ми в любові Твоїй, Господи, збережені, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать, Боже, що Ти даєш, за цей ранок, що Ти дав для нас, за те, що милість свою Ти обновив, Господи, на цей день, щоб нам, Господи, прославити Тебе, щоб нам звеличити Тебе, Господи, щоб поклонитись Тобі за Твоє спасіння, за Твою кров пролиту, Господи, за ті страждання, що переніс Ти, Господи, на Голгофському хресті, щоб ми сьогодні мали мир в Тобі, щоб ми мали в Тобі, Господи, подостаток. Боже, ми дякуємо Тобі за майбуття, яке в Тобі, Ісус, за те, що Ти обіцяв, Господи Боже, дати нам будучність і надію, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми поклоняємось Тобі, Господи, за милосердя Твоє, за дивну Твою благодать, Боже, що нею Ти, Господи, нас збагачуєш, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти дарував нам свою благодать, Боже, ми спасені, Боже, по милості Твоїй, Господи, не по ділам своїм, але по Твоїй великій любові, Господь. Ми дякуємо Тобі, що, Господи, ми обрані Тобою, Боже. Ти, Господи, Боже, взяв і поставив нас у царство слави Сина Свого, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми поклоняємось Тобі, Господи, за те, що Ти, Боже, взяв, Господи, на себе наші провини. Ти поніс, Господи, Боже, наше покарання на Голгофському хресті, щоб нам сьогодні в Тобі мати життя вічне, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, і ми поклоняємось Тобі в цей ранок, Господи. Ми прославимо Тебе, Господь, коли ми на вершині, ми прославимо Тебе, тоді, коли ми в долині, Господи, коли ми самотні, коли ми, Господи, з народом, Боже, ми поклоняємось Тобі, бо Ти достойний величі, Ти достойний хвали, і Ти достойний подяки, Боже, за всю Твою ласку, за всю Твою доброту, за всю Твою благодать, Боже, що нею Ти наповняєш, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь. Алілуя, прибудь з нами, Господи, нехай Твій Дух Святий, Боже, буде тут, на цьому місці, щоби торкатись наших сердець, щоби, Господи, підкріпляти наші душі, щоб, Господи, підбадьорювати нас і зміцняти, Боже, наш дух всередині нас. В ім'я Ісуса ми це просимо, Господи, поклоняючись Тобі, славу Тобі віддаємо, хвалу, честь і поклоніння на віки вічні. Алілуя Тобі, Господь.
Я хочу чути голос Твій, о мій Боже. Я хочу чути в той день добрий вірний раб. Я хочу чути той день вже місце готове жде, бо всі скарби цього світу є ніщо. Ісус найдорожчий скарб, та хочу зустрітись на хмарах той день небеса. Ісус найдорожчий скарб, тебе я зустріну, бо я для цього живу. Я хочу чути голос Твій, о мій Боже. Я хочу чути в той день добрий вірний раб. Я хочу чути в той день вже місце готове жде, бо всі скарби цього світу є ніщо. Ісус найдорожчий скарб, та хочу зустрітись на хмарах той день небеса. Ісус найдорожчий скарб, тебе я зустріну, бо я для цього живу. І як змінимося всі умить ока мить, віднесеш нас від землі у той край, де всі святі. Ісус Найдорожчий скарб, так хочу зустрітись на хмарах той день небеса. Ісус, найдорожчий скарб, тебе я зустріну, бо я для цього живу. Ісус, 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 бо я для цього живу.
Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти дав нам надію. І ми, Господи, живемо дійсно, Боже, до того дня, Господи, коли ми зможемо зустрітись з Тобою, Боже, там на хмарах, Господи, бо Ти обіцяв, Боже, коли, Господи, будеш приходити, Господи, в силі своїй і славі своїй, з ангелами своїми, Боже всемогутній. Ти сказав, Господи, що церква Твоя буде підхоплена назустріч з Тобою, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, дав нам цю надію. І для цього ми живемо на цій землі, і для цього, Господи, ми, Господи, святимо Твоє ім'я. Для цього, Господи, ми поклоняємось Тобі. Для цього, Боже, ми, Господи, Боже, своє життя, Боже, Тобі віддаємо, Господи, Боже, в жертву, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою надію, Боже, що Ти дав для нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, завжди поруч. І Ти той, хто ведеш і направляєш, Ти той, хто, Господи, підкріпляєш і даєш сили на цій дорозі праведності, Господи, йти і не зійти з нею, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, Духом Твоїм Святим ведеш нас і направляєш нас в небеса, в той вічний спадок, який чекає кожного, хто прихід Твій полюбив, Господи. Ми дякуємо Тобі за ту надію, Боже, за ту, Господи Боже, мрію, що Ти дав нам в наші серця, Боже, поселив, Господь, щоб нам, Господи, жити нею, жити вірою в Тебе, жити, Господи Боже, в спасіння Твоє, Боже, віруючи, що Ти, Господи, омив, освятив, Господи, і прийняв число своїх дітей. Ми дякуємо Тобі за це, Господи, і ми, Господи, віддаємо Тобі славу, хвалу, поклоніння, велич, Господи, і честь. Тобі належить вся слава, Тобі належить вся хвала, Тобі належить все поклоніння, Господи, бо Ти величний, і імення Твоє святе, Господи, і Ти великий і праведний, Боже, Ти могутній, Боже, і ми поклоняємось Тобі, святий Господь. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, що Ти назвав нас своїми. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти взяв нас в свій уділ, Господи, і Ти ведеш нас, і Ти, Господи, провадиш нас по житті. Тобі поклоніння, Тобі, Господи, хвала, Тобі слава і подяка на віки вічні. Алілуя Тобі, Господь.
Як відкриваю вранці очі свої, і новий день я починаю, тоді відчуваю, що потребую тебе. Без твого світла не видно і вдень, і я блукатиму без твоїх очей, мій Господь. Я потребую тебе.
Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди я потребую тебе.
Ти як повітря необхідний мені, втрачає сенс без тебе все у житті, мій Господь. Я потребую тебе. І коли сил не вистачає йти, мене за руку ти ведеш до мети, мій Господь.
Я потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди Я потребую тебе. Коли я в небо війду, до твоїх ніг я впаду, і все, що буде потрібне мені, це тільки ти.
Це ти,
Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди я потребую, я потребую тебе.
Господи, Владико Боже Всемогутній, ми приходимо перед Твоє лице. Ти нам потрібен, Господи. Ти потрібен, Господи, нам як повітря. Ти потрібен, Господи Боже, нам як сила, Боже, щоб здійснювати, Господи, свою подорож по землі, Боже, в правді Твоїй. Господи, вірними Тобі бути, Господь. Ми потребуємо, Боже, Твоєї сили, ми потребуємо, Боже, Твоєї присутності. Ми потребуємо, Господи, Бо Твого наставлення. Ми потребуємо, Господи, Твого Духа Святого, Боже, щоб нас Він направляв. Ми потребуємо Тебе, Господи. Без Тебе, Боже, дійсно, Боже, і вдень не видно. Без Тебе, Господи, ми не маємо сили. Без Тебе, Господи, ми в тій тьмі заблукаємо, Господи. Але Ти єдиний, хто є дороговказом нашим. Твоє Слово, Господи, воно є світильником для наших ніг, Господи, щоби по цій землі йти, Господи, і не спіткнутись, щоб по цій землі йти, Господи, і не залишитись тут, Господи, в ній. Боже всемогутній, ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти є наша надія, Ти є той, Господи, до кого ми можемо прийти, і Ти, Господи, відповідаєш на наші прохання, і Ти відповідаєш на наші потреби, Господи, і ми потребуємо Тебе сьогодні, Боже. Ми Тебе потребує, Боже, весь наш народ, Господи. Тебе потребує, Боже, весь наш край. Господи, в цей час війни, Владико Боже, ми потребуємо Твого захисту, ми потребуємо, Боже, Твого спасіння, ми потребуємо Твого порятунку, Господи.
Владико Боже Всемогутній, ми потребуємо, Боже, щоб Ти захистив наших вояків, Боже. Ми потребуємо, Господи, Твого милосердя над нашим краєм, над нашим народом. Ми потребуємо, Господи, прийди, Владико Боже, загрими блискавицею Твоєю, Боже, і нехай прийде від Тебе мир, і нехай прийде від Тебе перемога, Господи, в цій війні. Ми благаємо Тебе, Господи, на Тебе, Господи, покладаючи свою надію. Щиро вдячні Тобі за те, що, Господи, Ти є нашою надією. Господи, ми, Господи, не впадаємо безсилі, тому що Ти підкріпляєш нас. Ми не падаємо, Господи Боже, замертво, тому що Ти тримаєш нас, Господи. Ми дякуємо Тобі за це і ми величаємо Тебе. Прибудь з нами, Господи, на цьому місці. Нехай Твій Дух Святий промовляє, щоб нам, Господи, отримати слово від Тебе, слово настанови, слово докору, слово направи, Господи, слово навчання, Господи, благослови в ім'я Ісуса, бо Твоє слово, воно корисне на все, Господи. І ми просимо Тебе, будь з нами, Господь, а Тобі, Господь, хваління, Тобі слава, поклоніння і ще честь і велич, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.